Вітаю вас всі, дорогі друзі, наші гості. Пастор об'явив, що проповідник приємні побажання прочитає. І знаєте, коли ми читаємо Біблію, Ісус Христос, коли говорив і щось до чогось закликав людей, щось їм бажав, не всім це подобалось. Комусь подобалось, а комусь не дуже подобалось. Як в результаті з Ісусом Христом вчинили люди? Вони його розіп'яли. Тобто більшості людей не сподобалось те, що Він говорив їм і про них. Вони його не прийняли як царя. І співали багато сьогодні, щоб зміст такий був: «Прийдім і поклонімось царю». Ісус Христос в Біблії названий як цар над царями. Багато тисячі царів було за всю історію землі в різних країнах. В Ісуса Христа, нашого Господа, титул «Цар над царями». Так написано в Біблії, Слову Божому. Наша церква баптистська, часом ще кажуть на баптистів люди Біблії. І ми стараємося в основному і побажання, і те, що говоримо, і щось радимо, опиратися на Біблію як на Слово Боже. І вчорашній день <clears throat> більше читали про різдвяні історії, згадували сімейство Йосипа і Марії, народження Ісуса. Зараз я хочу запропонувати в першій проповіді подивитися саме на цю історію, як мудреці пішли поклонитись царю. Якраз те, про що багато співали. І ми сьогодні святкуємо військове Різдво і стараємося в умовах війни, в таких військових умовах, поклонитися <clears throat> Царю, Творцю, який нас створив. Десь там на фронті наші рідні, близькі, наші захисники, теж багато є таких, як хлопці, які приїжджають звідти, приходять, кажуть, да, там в тих умовах більшість починають звертатися до Творця, згадувати, що Він є, просить про милість, про захист, тому що обставини такі виникають, що більше нема на кого покладатися. Якщо нема Творця, нема Бога, якось і нема більше ніякої надії. І нехай Бог дасть, щоб Слово Боже, яке ми будемо читати, щоб воно <clears throat> давало надію нам. Сьогодні, можливо, хтось з вас перший раз, який відвідує, проводить Різдво, якби в такій церкві, як от, ну, наша церква, євангельська, можливо, раніше ви в інших конфесіях десь святкували, подивитесь, побачите, багато чого нового, можливо, <laughs> взнаєте. А як же ж там <laughs> баптисти, євангельські християни, як вони Різдво зустрічають, так, ви бачите так і Прикраси такі в залі, ці фонарі, 4 свічки, вони нам нагадували про 4 тижні Адвенту в очікуванні Різдва. Вони не завжди в нас ці ліхтарики в церкві. Це таке якби святковий, як ви бачите, інтер'єр. І хто з вас бажає, ви можете після служіння сфотографуватися тут <clears throat> на цьому інтер'єрі. Буде вам на пам'ять згадка за нашу церкву, але найприємніше для нас буде, коли ви будете згадувати про нашу церкву щонеділі. Щонеділі у нас в 10 годин тут служіння. <laughs> І ми читаємо Біблію, поклоняємося Царю нашому, і ви всі запрошуєтеся, <laughs> дорогі друзі. Але ось ми повертаємось на 2000 років тому. І ми знаходимося зараз в Єрусалимі 2000 років тому. Матвія, другий розділ читаємо <clears throat> з першого вірша. «Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко. А як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході вони і бачили, ішла перед ними, аж прийшла й стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом <clears throat> до своєї землі. Далі йде продовження історії. Продовження воно трагічне, коли Ірод побачив, що мудреці не вернулись і не розказали йому, де ж вони знайшли народженого Ісуса. І ми бачимо далі трагічна така історія, коли він посилає воїнів, і воїни знищують усіх немовлят, які в Віфлеємі були від 2 років і нижче, в околиці, великий плач був в тій землі.
І перед цим Бог дав знання Марії і Йосипу, щоб вони втекли в Єгипет. Тобто далі йде продовження історії. Але ми звертаємо зараз увагу на те, що прочитали. <clears throat> Коли ж народився Ісус в Віфлеємі Юдейським за днів царя Ірода. Перший вірш. То ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу. Цар Ірод, і багато з вас чули, та таке, от хтось Ірод, ну такі слова кажуть, от Іуда – це зрадник, так асоціюється, бо він зрадив Христа. А Ірод – той, що повбивав тисячі немовлят невинних, так? <clears throat> Асоціюється це ім'я, цей цар з таким <clears throat> жорстоким тираном. За що він переживав, що це був за цар, чому він так вчинив і що він боявся? І чи справді, коли він покликав мудреців і казав, я теж хочу поклонитись Ісусу, да, ви розкажете мені, де він там знаходиться? Чи справді він хотів йому поклонитися? Ми задамо такі питання. Історія свідчить про царя Ірода. Це був несправжній цар. Ну, ви знаєте, одного, якби, як <laughs> в одній кіноленті цар то не настоящий. Да? Як зараз в нашій північно-східній державі ніхто не знає, чи цар там той, що цією війною керує, настоящий, чи двойник його, чи тройник, чи хто він там. Така ситуація. І чому він був не справжній, не настоящий цар Ірод? Тому що він був не єврей, не із коліна Давида, не із коліна, <clears throat> якби по тій лінії, що пішов єврейський народ. Євреї пішли, Авраам був, потім Ісаак. Ісаак родив Ісава і Якова. І от від Яків народив 12 синів, і від них пішло 12 колін Ізраїлевих. А Ісав – це був другий брат Якова, якому належало первородство, але він його відкинув. Відкинув, є певна історія в Біблії, за чечевічну похльобку, скажімо так, за миску борщу з квасолею він відкинув, продав своє первородство, всі ті благословіння, які Бог давав перворідному сину тоді в сім'ї, мав би дати. Це такий негативний образ. Із цього народу, потомок Ісава, ідумеянин був цар Ірод, який хитрощами і підкупом <clears throat> завоював престол і царював в Ізраїльському царстві. Народ його не сприймав, тому що в народі знали, що він цар не настоящий, що він не з їхнього роду, але Політика є політика, і нічого зробити не могли. Що ми можемо зробити проти великої політики, так? Прості люди. І він переживав, коли почув цей цар, він був дуже підозрілий. Знаєте, так само підозрілий, як і наш той <clears throat> цар північний сусідів, про якого ми вже згадували. І дуже переживав, щоб на нього замах не щинили, чи якимось чином не відібрали в нього царство. Підозрював він навіть найближчих, він вбив двох синів і дружину тільки за те, що підозрював, що якісь там вони вчинювали заколот і царю, і планували на його престол. І навіть кесар, імператор Август, ну, римський кесар, євреї, Ізраїль був під пануванням римлян. Римська імперія була на всій тій землі. Навіть римський кесар сказав таку фразу, в історики записали, що краще бути свинею Ірода, чим ніж його сином. Тому що свиней тоді там не їли в Ізраїлі, вони більше мали можливість вижити, як ті сини, яких він підозрював і вбив. От така була людина, такий був це прообраз Антихриста, прообраз диявола, Ірод. <clears throat> Ісус Христос народився і прийшов, він був в такому в світі ворожому до нього, ворожому. І коли прийшли якісь люди зі Сходу, і Ірод почув, що от народився там цар десь юдейський, і прийшли мудреці і питають його. Він зразу сполошився, стривожився, думає, що це таке? Під ним захиталось, він відчув, під ним крісло захиталося. Вже є якийсь хтось є, намітить на його престол. І от коли ми читаємо третій вірш, як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І ви собі уявіть, цей весь Єрусалим, ці всі слуги його, весь цей царський двор, вони спереживалися, що цьому деспоту, тирану в голову, да, прийде. Вони теж перелякались, заполошились, які це зараз десь репресії підуть чи розслідування. Вони теж, їм було страшно, <clears throat> коли побачили, що Ірод починає шукати, що це за цар, де це таке, хто це на мій престол. Це ми розповідаємо контекст, в якому всі ці речі відбувались, дорогі друзі, так? Можливо, ви багато чули, так, і намальовані картинки, як приходять мудреці, там дарунки приносять Ісусу, так, немовляті. Але в яких все це умовах відбувалося? От трошки історія нам розповідає це і розповідає нам це Біблія, найперше, Слово Боже.
<clears throat> Зібравши, четвертий вірш, всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський». Пророк Михей за 700 років ще Бог через нього передрік, де саме має народитись Месія, Христос, помазанець Божий, який прийде, <clears throat> щоб спасти цей світ. І це був Віфлеєм, невеличке містечко, можливо, навіть менше за Умань, <clears throat> по зрівнянню з столицею Єрусалимом набагато менше, але пророк сказав, ти нічим не менший між іншими осадами, фортецями, бо з тебе ти народиш вождя, з тебе піде вождь. Він буде пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців, сьомий вірш, і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». І тут я хочу, щоб ми порівняли. В другому вірші написано, мудреці мали особливе об'явлення від Бога. Вони побачили зорю на небі. Про цю зорю, яка зійде під час народження Месії, було пророцтво ще через Валаама. Бог дав пророцтво, який сказав, ось бачу зорю його, сходить зоря від Якова. І мудрецям це в російському перекладі написано волхви. Волхви – це, можна так подумати, якісь волшебники чи чарівники. На сході тоді всіх таких людей, які досліджували зорі, щось там вичисляли, займались, вони так назвали їх волхвами. Так? Це українська Біблія пише мудреці. Це були вчені люди, які спостерігали за зорями, які читали якісь книги, і вони також читали, чули через єврейських пророків оці пророцтва, що от має народитись цар, Месія, і тоді зійде зоря. Бог дав їм побачити цю зорю, Бог дав їм таке об'явлення, що дійсно народився <clears throat> Ісус, вони пішли. Їм прийшлось іти з тих земель, де вони живуть, до Єрусалиму. Це був великий шлях, якщо так сказати, я колись рахував, десь приблизно, можливо, тисячу, півтисячі, тисячу кілометрів, це на верблюдах, це пішки, це пустелями, це де злодії. Це був дуже тяжкий шлях, дорогі друзі. І це, можливо, було йти і місяць, і два, і три, і чотири, і півроку. І все це для того, щоб побачити народженого царя і поклонитись йому.
І вони хотіли знайти, де народжений цар? Ми прибули поклонитись йому. І те ж саме сказав Ірод, коли випитував мудреців і сказав: як знайдете те дитятко, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Мудреці шукали Христа, щоб поклонитись йому. І цар Ірод заявив своїми устами, що хоче побачити Ісуса, щоб поклонитись йому. І якби озвучена одна ціль, а насправді одна була мета в цих людей. Зовсім різні були речі, так? Мудреці – це люди були, які шукали істину, які хотіли побачити звершення пророцтв, Божих обітниць, побачити в цьому народженому. І в них вони зробили велику жертву, вони принесли великі дари, щоб от визнати Творця. Ти прийшов Месія, так? І Ірод, так? Він говорить те саме, якби я хочу йому поклонитися, але мета зовсім одна – щоб знищити конкурента на престол, щоб вбити його. З різними цілями люди шукають, звертаються так. Ми якби приміння для себе можемо взяти. От коли я звертаюсь до Бога, шукаю Бога, якби думаю, щось просю, ну, от з якою ціллю я шукаю Бога? Часом люди бувають, да, хочуть знайти Бога, щоб Він поміг, щоб легше стало, так? Щоб якісь цілі життєві допоміг здійснити в житті. Тобто в якихось корисних цілях. Часто так люди, ну, така поговорка є, як тривога, так до Бога. Як уже нема зовсім куди діватися і від нікого помочі чекати. Людина шукає Бога, шукає Христа. І менша частина людей, вони хочуть просто, і їм добре живеться, їм нічого сильного не треба, вони просто хочуть визнати, що да, Господи, Ти є Творець, я хочу визнати Тебе як Творця і поклонитись Тобі. Це зовсім різний підхід, дорогі друзі, наші гості, так? Зовсім різний підхід до богошукання, до богоіскательства, так? Для чого сьогодні мені потрібен Бог? Кожен з нас хай задасть питання. Можливо, для когось із вас це такий <clears throat> перша участь в такому богослужінні, коли ви чуєте проповідь таку, да, <clears throat> задумайтесь над цим, так? Чому я сьогодні знаходжусь в церкві? Що я шукаю? Що я хочу від Бога? Для чого Він мені потрібний? Це от самі важливі питання в нашому житті. Слово Боже каже, що це найважливіші питання в нашому житті.
і від яких залежить наше подальше життя і наша вічність. Адже якщо наша душа вічна, якщо тіло наше у землі не згниє і не перетвориться в порох, і перестане існувати, якщо душа вічна, то де вона буде? Кожен з нас повинен задати собі це питання. А якщо я відчуваю себе грішником, то я ж то в рай не попаду, а в пекло не хочу. Душа рада в рай, та гріхи не пускають. Як ці питання всі вирішувати правильно? На всі ці питання відповідає Слово Боже і Різдво, оце свято, його зміст. Ісус Христос прийшов в цей світ, народився для того, щоб врятувати нас від гріха. І от на прикладі такому простому мудреців і Ірод, так? І ті шукали Христа поклонитись йому, і Ірод шукав Христа, але щоб вбити його, щоб виконати якісь свої ці земні цілі. І в Біблії навіть є таке порада, от, і, можливо, більшість із нас, ми звертаємося в молитвах, просимо щось Бога, молимо Його. От перше послання Івана, давайте ми прочитаємо 1 Івана 3, 21, 22. Є таке побажання, апостол Іоанн пише до християн, до людей, які вірять, що є Бог. До всіх тих, хто вірить в Бога. Він пише так: «Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. І чого тільки просимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього». Бачите, є така чудова обітниця. Чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Ну, хтось може собі уявити. Ну от, да, Біблія каже, що Бог наче як кнопочка така якась чарівна, натиснув, раз, і тобі все впало з неба, натиснув і впало. Наче бо так написано, чого попросимо, одержимо від Нього. Але все це написано в якому контексті? Якщо виконуємо Його заповіді і чинимо любе для Нього. Так? Якщо серце не винувате, тобто якщо совість наша спокійна, чиста, я нікому нічому не винен, так? Совість мене не обтяжує ні в чому. Кому винен, я, як то кажуть, і попросив вибачення, і все зробив залежне. Я стараюся чинити любе для Бога. І коли мої шляхи приємні для Бога, я в нього просю, і він відповідає. От так, бачите, <clears throat> апостол Іоанн дає такий простий шлях. Як мені отримати щось від Бога сьогодні? І мудреці, які йшли щирим серцем, Бог їм вказав шлях.
Ірод, він потерпів, можна сказати, фіаско. Він не зміг нічого зупинити зріст Месії, прихід в світ Ісуса Христа. Ісус виріс, став в досконалих літах і звершив те, для чого його послав Бог у цей світ. Ірод не зміг зупинити <clears throat> виконання Божого плану. А мудреці виконали своє бажання. Вони знайшли царя Ісуса Христа, вони поклонились йому, і Бог їм в усьому цьому допомагав. І на закінчення я зачитаю такі слова, як побажання для всіх. Так? От пастор наш сказав, побажання, добрі побажання. Ми вже вислухали декілька побажань. Що потрібно, щоб ми помолились, і Бог нам відповідав, так? Щось попросили Бога, раз Він дав. Що для цього потрібно? Ми побачили з Біблії. А от ще таке побажання Матвія 2:12, те, що ми читали. От мудреці, коли вони принесли дари, поклонились Месії, потім вони відпочивали, і вві сні остеріг їх Господь через ангела: не вертайтесь в палац Ірода, 12 вірш, так? Остеріг, не вертайтесь до Ірода. Вони пішли іншим шляхом до своєї землі. Палац Ірода – це все, що, знаєте, вороже нашому Господу. Це та влада, це цей світ, який настроєний вороже до Божого Слова, до Божих обітниць. <clears throat> Господь каже, якщо ви вже шукаєте Бога, не вертайтесь туди. Хтось знайшов Бога, хтось знайшов мир в Ісусі Христі, хтось знайшов церкву якусь гарну, яка йому підходить, в якому йому приємно. Не вертайтеся в цей грішний світ, ідіть вперед за Христом. Шукайте миру з Богом, шукайте, знаєте, миру, щастя, любові з Богом в Ісусі Христі, з віруючими людьми. Не вертайтесь в той світ, де гріх, де неправда, де зло. Мудреці послухались, вони так і зробили. І нехай Бог благословить кожного з нас, хто сьогодні присутній. Далі ще в слуханні різних побажань і слова Його. А ми зараз помолимося, подякуємо нашому Богу. Амінь. Помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі в цей вечірній час, що Ти дарував нам цю зустріч. Даруєш нам і тишу зараз, цей вечірній час в нашому місті. Ми маємо захист і Твій, і маємо захист і наших Збройних сил. Господи, слава Тобі за все. Дякуємо Тобі за всіх тих людей, наших військових, які бережуть і нашу землю, і спокій, і наш мир. Ми дякуємо Тобі, Господь, що <clears throat> Ти даруєш і багатьом нам, людям, українцям, і в ці суворі дні, військові часи, зібратися в домах молитви, в церквах, щоб поклонитись Тобі як Царю. Ми просимо Тебе як Царя, дай мир нашій землі, Господи. Будь милостивий до нас, Ти бачиш і ці всі страждання, і переживання, Ти бачиш, скільки і покинули домівки свої, і на чужині знаходиться людей, Господи. Поблагослови кожного, хто в чому має потребу. Багато потреб у кожного зараз, але Ти знаєш, хто найбільше потребує Твоєї допомоги, Твоєї підтримки. І Ти зверши, Господь, все по милості, по волі Твоїй, для нашого блага, і прослався в нашому житті наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.